ТОП-3 міфи про послуги хостинг-провайдерів. З третім ми стикаємося найчастіше. Міф перший. Хостинг-провайдер зобов'язаний слідкувати за контентом і блокувати всілякі нехороші сайти. Ні, не зобов'язаний. Ми маємо реагувати на скарги та звернення відповідних органів, і ми це робимо. Все, що робить клієнт зі своїм доменом і хостингом, це його відповідальність. І кримінальна теж. Міф другий. Оренда сервера є більш безпечною послугою, ніж хостинг. Ні. Хостинг-провайдер робить все, щоб його послуги були максимально захищені. Сучасні методи дозволяють розділяти хостингові акаунти так, щоб вони не впливали один на одного. Безпека залежить від самого користувача. Якщо використовувати ненадійні паролі, незахищені мережі, не оновлювати програмне забезпечення та плагіни, не робити резервне копіювання, то ніякий сервер вам не допоможе. Міф третій. Відповідальність за безперебійну роботу сайту та його безпеку лежить цілком на хостинг-провайдері. Ні. Сайт може некоректно працювати через цілий ряд причин, і більшість із них лежить на стороні клієнта. Неправильно налаштовані DNS-записи, занадто великі медіафайли, відсутність кешування, проблеми з CMS або кодом і багато чого іншого.
Якщо ви бажаєте більше дізнатися про міфи навколо хостингових послуг, читайте наш блог. Тут є багато корисного матеріалу для айтівців, а знайти необхідну статтю ви легко зможете за допомогою пошуку по розділу. Забивайте в гуглі фразу «блог CityHost», читайте наші статті та дізнавайтеся багато нового.